Цю тарілочку виготовили в Сарагосі, Іспанія. Її особливостями є яскрава окраса та маленькі дірочки, які дозволяють фіксувати навіть найменше потрапляння. Саме по таких мішенях і стрілятимуть на чемпіонаті України. Львів прийняв стендовиків із шести областей, Києва та Криму. Спортсмени приїхали, щоб поборотися у першому етапі чемпіонату. Наступного місяця в Одесі відбудеться другий етап національного кубка. І за результатами обидвох турнірів сформують збірну України.
Зараз у нас у Львові буде відбір до чемпіонату Європи. Це перший етап змагань, які відповідають дуже серйозному рівню.
Головний тренер збірної, олімпійський чемпіон Микола Мільчев вважає, вдало відстрілятися на цьому турнірі надзвичайно важливо.
Соревнования как бы очень ответственные. Первый тур чемпионата Украины. По ним мы будем выбирать лучших спортсменов и вести на чемпионат Европы, где будем, надеемся на хороший результат.
Місцеві снайпери запевняють, великої фори через те, що стріляють вдома, не мають.
І якщо чесно, то мандраж як і коли ти вдома виступаєш, так і на виїзді одинаково.
Тим не менше, завдання перед львів'янами найвищі.
На всіх форумах всеукраїнських завжди львівська команда, вона бореться за перше, друге місце. Тому і на даному чемпіонаті України, а це командний чемпіонат України, це перший тур, завдання як в обох вправах, і на траншейному, і на круглому стенді, безперечно, перемогти в кожній вправі.
Щоправда, збірна Одеси має свою думку з цього приводу.
Нам все равно. Мы порвем всех и везде.
Чемпіонат Європи стартує сімнадцятого травня на Кіпрі. Віталій Кулачковський, Олег Кухар. Головні новини Львова.